Hello, my name is Dima and I am from Ukraine.
Привет, меня зовут Дима, и я украинец.
Дима, давай иди.
Але проповідь англійською буде, да?
Yes, yes.
Uh,
Translate, please me. <laughs> Добрий вечір. Чернігів, я радий вас бачити. Я знаю, я бачу, вже є знайомі лиця, ті, які пам'ятають, напевно, мене. Я вас теж пам'ятаю, запам'ятав. Я хочу поділитися короткою думкою, напевно, такою основною з вами. І я вас закликаю до, до одної важливої речі, щоб ви сюди приходили і мали Слово Боже. Тому що якщо у вас не буде, ну, фізично Біблії, фізично ви не будете мати можливості читати Біблію і роздумувати про неї, у вас немає шансів взагалі зрозуміти, який Бог, про якого Бога тут йде мова, про кого ми розповідаємо. Тому що, ну, я думаю, що зазвичай все одно зібрання відбувається тут, і пастор, він розказує вам якісь речі, і їх треба, ну, як мінімум, треба звірити завжди своєю Біблією, бо я такий був, ну, взагалі такий дотошний, я завжди любив звіряти. Так, я зараз звірю, чи це ця Біблія, чи це, коли я тільки починав ходити, чи це тут так написано. Ну, тому що я теж виріс в православній вірі, мене теж хрестили в православній вірі мої батьки, як колись казали. Але коли я попав в цю церкву, я почав теж звіряти Біблію для того, щоб розуміти, чи про це саме говориться тут, і чи, і чи це, це та сама Біблія, про яку говорять всі християни. Тому я вас закликаю, приходьте сюди своєю Біблією, це важливо. Тому що ми будемо якісь читати речі, якісь, можливо, місця з Біблії. Вам треба орієнтуватися, щоб ви могли просто для себе фізично бачити, про що йде мова. Я хочу поділитися такою думкою е, сьогодні про те, яке наше Боже, яке Боже Царство. От я не знаю, чи ви мали нагоду задумуватись про те, яке Боже Царство взагалі, як воно виглядає. Тому що Господь насправді говорить дуже часто про те, яке в нього царство. Він розповідає це в своїх місцеписання, і от одне з, одне з місцеписань, яке я хочу сьогодні з вами пройти так коротко. Зараз я секунду відкрию. Я хочу пороздумувати з вами про те, що говорить наш Бог про його царство. От, наприклад, він каже такі речі. Іншу притчу подав він їм, кажучи, це тридцять перший вірш. Царство небесне подібне до зерна гірчичного, що взяв чоловік і посіяв на полі своїм. Воно найдрібніше з насіння, але коли виросте, більше воно за зілля і стає деревом, так що птаство небесне злітається і кублиться в віттях його. Христос взагалі дуже часто, саме от в главі про Матвія, він дуже просто розповідає про те, яке в нього царство. Він розповідає якимись завченими термінами, він розповідає простими людськими словами. От він каже, небесне царство моє, воно подібне до маленького гірчичного зерна, яке ти посіяв, І виросло велике-велике дерево, яке стає будинком для птахів. Потім він каже, іншу притчу він розповів. Царство небесне подібне до розчини. Ви знаєте, що таке розчина в Біблії? Ну, закваска, іншими словами. Він каже, Царство небесне подібне до закваски, що її бере жінка і кладе на три міри муки, аж поки все не вкисне. Дуже просто пояснює. Він каже, Царство небесне маленьке, просте. Я його поклав, і все тісто виросло. Це більше ви навіть знаєте, жінки, як це відбувається. Тому що я то розумію, але по суті я не знаю, як цей процес відбувається. Ну я знаю, я пам'ятаю, як росте тісто. У мене бабуся теж пекла пироги, я знаю, як ця історія відбувається. Да, і потім ти проходиш так раз пальцем взяв його і їсиш, ну таке добре-добре. І Христос отак розповідає про своє царство. Він каже, моє царство дуже просте. Далі він говорить, Царство небесне подібне до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його, і з радости з того йде, та й усе, що має, продає та купує те поле. Подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перл добрих, а як знайде одну з дорогоцінних перл, то йде і все продає, що має купити, і купує її. Подібне ще Царство Небесне до невода, у море закиненого, що зібрав він усячину. Дивіться, як говорить цікаво Христос. Він каже, подібне ще Царство Небесне до невода – це сітка, яка вкидалася в море і закинена, він збирав усяку усячину, написано. І мені от про образ, про те, як говорить Христос про царство, схоже на церкву. Дивіться, закидається невод, і в цій от маленькій, маленькому цьому приміщенні збирається багато, багато, багато різних людей. Всі різні. Те, що розповідав сьогодні Бен, вони дуже різні. Ми відрізняємося від них, але оцим неводом Христос збирає біля себе абсолютно різних людей. Різним за волоссям, як мінімум, різним за кольором шкіри, обличчя, очей і так далі. Це різні люди. Отак Христос розповідає про своє царство. Він каже, таке моє царство, воно просте. І я завжди собі задавав питання, як такий Бог, який створив, ну, от коли ти попадаєш, наприклад, там в гори, ти дивишся, думаєш, Боже, яка це велич, як його, як вони могли з'явитися? А потім ти думаєш, отакий Бог вміщає себе в таке маленьке царство, в гірчичне зерно, в закваску, в муки, який пояснює жінці, як воно відбувається, в поле, де знаходиться маленький скарб, туди поміщає себе великий Бог. І ми дуже часто відвідуємо окуповані села. Вчора ми були черговий раз в селі Золотинка, таке у вас є. Це окуповане село, яке було там тридцять сім днів під окупацією. І ви знаєте, туди приходять люди, Ну, там було буквально там тридцять п'ять-сорок людей. Це невелике село, абсолютно. Туди приходять люди. От попроб... Я би показав вам фотографію, але, на жаль, немає можливості, щоб ви просто побачили, як це виглядає. Оце такий, попробуйте уявити, таке старе приміщення, закинуте, таке сире, холодне, поцвівше. Там дуже некомфортно бути. Дуже некомфортно. І ми збираємо там людей, тому що у нас нема в цьому селі якогось іншого місця. Ми збираємо там людей, щоб поговорити про Слово Боже. І Царство Боже, я вчора стою, дивлюсь на це, думаю, Боже, ну чого так? От чого Твоє Слово проповідується в якомусь такому самому жахливому, якому, ну, можливо, це не саме жахливе місце, ну це не, ну це не храм з іконами, з якимись такими там позолотами, нема цього всього, простота. Просто приходять люди, щоб послухати Слово в простоті. А Бог каже, ти розумієш, що я... У мене приходить така думка, він каже, я задаюсь питанням, а чого Бог народився в яслах і в хліві? Ну можна ж було, ви подумаєте, ну міг Бог народитися, наприклад, там в суперхороших умовах? Христос. Ну я не вірю, написано в Біблії, що на той час нібито всі готелі були зайняті, йому не знайшлось місця, і йому дали місце в яслах Марії, щоб вона народила Христа. Але якщо Бог всемогутній, то, виходить, він міг би зробити так, що він міг народитися і в самих найкращих умовах. Але Христос вибирає варіант народитися в простоті, в яслах. І я вчора дивлюсь на цих людей в Золотинці, я розумію, отам Бог, у цій простоті, там, де немає хором, там, де немає позолот, він там в простоті. Христос був і жив на землі. І він завжди проходив всі випробування як людина, так як ми з вами. Він міг пройти їх по-іншому. Він міг наказати там легіону ангелів, вони прийшли б і спасли його. Він міг би не перетерпіти ту біль, яку він перетерпів, але він вибрав варіант страждати. Так як страждаємо ми з вами зараз, так як страждає наша Україна, як страждають люди, які ще досі в окупації, як страждає там Луганська і Донецька область, Херсонська зараз. Він вибрав пройти цю дорогу, страждаючи як людина. Тому що якщо б він народився в самих кращих умовах, я, я знаю, у нас би зараз би з вами не получився би діалог, тому що ми всі розуміли, а, Боже, ти ж народився так, ти ж не знаєш, як нам тут. Ти ж тут не був, ти ж не знаєш, ми тут терпимо, у нас там те, у нас нема здоров'я, у нас кінчуються гроші. І це постійна історія. Але Христос вибрав якраз образ оцієї простоти. І Він прийшов просто для того, щоб показати нам, що Він був такою людиною, як ми. Він переживав на собі ці всі речі. І ще одне місце, про яке я хочу зараз з вами про що хочеться поговорити і пороздумувати, це місце Писання з Івана, четверта глава. Оскільки у вас немає Біблії, то вам придеться просто вірити в те, що це тут написано. А додому прийдете, відкрийте і перевірте, чи я вам правду розповідав. Історія про самарянку. Я не знаю, чи ви цю, чи, чи ви знаєте цю історію. Я зараз її дуже повільно зачитаю, так, щоб ви могли просто пороздумувати. Вона проста. Це знов проста життєва історія, яка, в якій Христос показує цінність того, що Він приніс на землю. Він каже, послухайте, отож, прибуває він до самарійського міста, що зветься Сіхар, недалеко від поля, яке Яків був дав своєму синові Йосипові. Там же була Яковова криниця. І Ісус, дорогою зморений, сів ота край криниці, було коло години десь шостої. Надходить от жінка одна з Самарії набрати води. Ісус каже до неї: дай напитись мені. Бо учні його відійшли в місто, щоб купити і поїсти. Тоді каже йому самарянка: як же ти, юдеянин, бувши, та просиш напитися від мене самарянки, бо юдеї не сходились з самарянами. Ісус відповів і промовив до неї: коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води. Каже жінка до нього: і черпака в тебе, пане, нема, а криниця глибока, звідки ж маєш ти воду живу? Чи ти більший за нашого отця Якова, що нам дав цю криницю, і він сам із неї пив, і сини його, і худоба його? Ісус відповів і сказав: кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерело тієї води, що тече в життя вічне. Коли жінка до нього каже: дай мені, пане, цієї води, щоб я не приходила сюди і пити не хотіла. Говорить до неї Ісус: іди поклич чоловіка свого та й вертайся. Жінка відповіла та й сказала: чоловіка не маю. Відказав їй Ісус: ти добре сказала, чоловіка не маю, бо п'ятьох чоловіків ти мала, а той, кого маєш тепер, не муж він тобі. Це ти правду сказала. Каже жінка до нього: бачу, пане, ти пророк. От історія закінчилась. Якщо ви зрозуміли, я коротко підсумую. Була криниця, була шоста година, приходить жінка в Самарії набрати води. Сама. Це десь був південь. В той час жінки, як правило, взагалі самі ніколи не ходили. Це було, ну, якби антиприкладом в тій культурі, тому що е, приходила жінка тільки сама, та, яка була, можна так сказати, ізгоєм, в тій спільноті. Жінки в той час самі не ходили. Вона приходить, а Ісус був юдеянин. Це взагалі така історія, ну давайте, щоб вам було легше зрозуміти, це ніби як зараз ми українці, ну ми українці, і є росіяни, це дуже схожа історія. І він каже, як ти в мене, як ти в мене, самарянка, просиш напитися? Вона каже до Ісуса, як, я, як, як ти в мене, юдеянин, просиш напитися в самарянки? Це було поганим, так, так не ті люди, вони не сходились. І він каже до неї, дивись, каже, якби ти знала дар Божий, хто я, то ти би, я зараз ще раз зачитаю, Ісус відповів, промовив до неї, коли б знала ти дар Божий, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила. Тобто до цього моменту жінка ще нічого не розуміє, вона не знає, хто цей чоловік. Вона просто знає, що це якийсь черговий чоловік, який просить в неї напитися. І все. Але Христос тут звертає важливу увагу. Він каже, що то, що я тобі можу дати, це дар. Це не те, що можна заслужити. Знаєте, це не те. Було б дуже просто, я вам скажу, було б дуже просто, якщо б вам в церкві сказали б, в любій, неважливо, дивись, три рази в день молишся, так, в сім, в три і в шостій вечора. Потім два рази в тиждень постиш, потім береш великий піст до Пасхи, і ти, і ти спасенний. Якщо б так можна було б, я думаю, дуже багато людей могли б зробити, заслужити собі спасіння. Або якщо вам сказали, треба вивчити, щоб не померти і піти на небо, треба вивчити Біблію на пам'ять. Я думаю, дуже багато би людей мали можливість це зробити. Але Христос тут каже, ти не зрозуміла, це дар Божий. Якщо б ти знала, що це дар Божий, і цей дар я даю всім, і тим людям, які в Золотинці, в цьому селі простому, які були в окупації, і тим людям, які і в Каліфорнії живуть, я даю всім, бо це мій дар. Я хочу, щоб всі ви спаслись і покаялись. А далі жінка до нього каже, вірніше Христос їй каже, так, жінка каже, дай мені цієї води, щоб я напилась і більше сюди ніколи не приходила. Це мені взагалі цей прообраз, він такий схожий на те, як нас зараз відбувається, коли там люди йдуть умовно там за продуктами якимись отримати. Це схожа історія, тому що кожен би з вас хотів би сказати, дайте мені стільки умовно їжі, щоб я ніколи більш сюди не приходила в цю церкву. Ну, на що ходити? Це ж треба вдягатися, там йти, ще щось. Ну, це нормально, бо я теж би так думав. І вона так каже Христу, ти дай мені тої води, щоб я вже більш сюди не ходила ніколи. А Христос їй каже, іди поклич чоловіка свого. Ну скажіть мені, це логічно взагалі? Жінка просить напитися, а Христос каже, добре, тільки ти поклич іди свого чоловіка. Здається, ну це ж якось... Я, я коли в це вдумаюсь, думаю, Боже, ну це ж не, якось не, не, не мудро. Якщо тебе людина просить, от уявіть собі реальну історію. Я прийшов до вас додому, прошу, дайте мені попити води, а ви мені кажете, ти піди поклич сусіда Сашу.
Христос і каже, йди поклич чоловіка. Про що він тут говорить? Він каже, дивись, ти вже шукаєш цю живу воду. Ти її вже шукаєш. Тільки вся проблема, що ти шукаєш цю живу воду в чоловіках своїх. В тебе вже було п'ять, і жоден з них тобі не чоловік. Він їй це говорить. Ти шукаєш цю живу воду, вона є в мені, це дар, який я тобі можу дати. Тільки ти його шукаєш в чоловіках. Бо в тебе п'ять було. Ви розумієте, дуже часто в житті ми так теж шукаємо. Я так шукав живу воду. Ми шукаємо живу воду у всьому. В достатку, в грошах, в сім'ї своїй, там, шукаємо, не знаю, там, ще в чомусь. І це добре, це добре. Просто тут говорить Христос, ти зрозумій, спочатку маю бути я. Я маю бути Бог. Визнай мене Христом, зроби мене головою свого життя. І я тобі дам тоді цей дар. І тоді ти будеш, в тебе буде чоловік, тільки ти будеш нуждатися перше в мені, а я тебе благословлю, і в тебе буде чоловік. Бо ти шукаєш цю воду, в тебе п'ять було. Чого в тебе було вже п'ять? І, ще, і вона каже, і вона каже, я правду тобі кажу, бо той, з ким я зараз живу, він мені не чоловік. Христос каже, ти шукаєш цю воду, тільки вода ця в мені, а ти її шукаєш в чоловіках. Христос – жива вода. І Він каже, якщо ви знайдете цю воду в мені, якщо ви зрозумієте, що я по, на хресті помер за те, щоб ваші гріхи були прощені, ви будете мати дар живої води, не фізичної, отут. Це ота пустота, яку ми хочемо завжди заповнити. От ви йдете, я знаю, що тут є люди на цьому місці, в яких є пустота в серці, я впевнений. І ви шукаєте її, де заповнити цю пустоту. Воно у вас там болить, десь воно там вас, як це кажуть по-українськи, знаєте, гризе там всередині. Це нормально, це слава Богу за це. Тому що ви шукаєте чогось Божого. Це дуже добре. І дуже добре, що ви, що є тут люди, яких я бачу, які постійно сюди приходять. Слава Богу за те, що ваше серце шукає Божого. По цій історії, пам'ятайте, вона, він говорить про одне: не шукайте цьому задоволення в чоловіках, в жінках, в сім'ях, в грошах, в відпочинках, в святкуванні. Шукайте воду в мені. Все інше я вам дам. Ви це набудете. Будьте благословенні. Амінь.